У пласту свято 20-ліття відновлення скаутського руху в Україні нині відзначають у Тернопільській області. З цієї нагоди проходить з'їзд пластунів з усіх куточків країни джемборі. Від світанку і до заходу сонця на першому дні злету пластунів була Тетяна Козирєва.
Навіть у свято підйому пластунів о 7:00. Після шикування українські скаути вбираються у зручний одяг і на руханку. Тим часом у польовій кухні вирує робота. На сніданок треба зробити 700 канапок, зварити стільки ж яєць і приготувати 200 літрів чаю.
Тут пічка для дров, закидаються дрова. А з другої сторони, от з цієї сторони, форсунки заливається соляра, можна готувати також на солярі.
Сніданок у пластунів починається з молитви і побажання смачного. Щойно подужали наїдки, знову молитва із подякою. А джемборі поповнюється новоприбулими. Ось з піснями наближається зразковий військово-патріотичний табір «Легіон». На офіційне відкриття українські скаути вбираються у строї. У велосипедистів ще й прикметні аксесуари свого табору – шоломи. Джемборі зібрав майже 1000 пластунів з усієї України. Крім того, на святкування у Тернопільську область злетілися скаути із Польщі, Грузії та навіть Алжиру. Прапори учасників злету підіймають під гімн пласту. Це джемборі, як кажуть організатори, підготовче. У 2012-му українські скаути святкуватимуть століття пласту. Лев Захарчишин був серед тих, хто у 80-х відновлював забутий молодіжний рух.
Товариство Лева виникла ідея, що треба щось робити з молоддю, тому що піонерська організація фактично перестала діяти. І ми почали цікавитися, які є молодіжні організації, і познайомилися, якраз почали приїжджати з-за кордону українці з діаспори. І тут відбулося перше якесь знайомство, перша інформація прийшла.
Після пафосних промов пластуни бавляться в активітети. Летунський табір борознить небесні простори. Спортивний грає у футбол, мистецький вгадує емоції, натомість морський танцює. Тетяна Козирєва, Вадим Ревун, К1.